Волонтери влаштували свято, бо дитинство то для нас святе. Дочки й сини вітають тата. Не украсти щастя у дітей. Ігри, пісні, танці, естафети. Тут не відчувається війни. П'ють узвар смачний, їдять котлети і сміються доньки й сини. Хоч сирени виють, як скаженні, не зламати дух простих людей. Молиться до Господа хрещенна, вам не вкрасти щастя у дітей. Жовто-сині прапори розквітли на планеті ненечці Земля. Все запам'ятали наші діти, підростуть і стануть у руля сильні, мужні, справедливі, вперті, з Богом у душі і голові, бо навчилися дивитись в очі смерті, коли матір наша у крові захлиналась. Все запам'ятали, записали в сотні поколінь. Непідкореними ми у битві стали. Не чекайте схилених голів.